Отже, чому я кажу збрехати? Тому що, якщо ви скажете, а це з мого досвіду, що от тут втопився дядько, ми вже його півгодини шукаємо. Знаєте, як на це буде реагувати і рятувальники, і реанімобіль? Ну, якщо реанімобіль, напевно, вже навіть не відправлять до вас. Вони знають, що стопроцентно, поки його витягнуть, поки прийде підтвердження смерті, тому що треба ж тіло для того, щоб підтвердити. По суті, робочий день вже закінчився. Особливо спішити нема куди. І знаєте, якщо півгодини назад це сталося, так і скажіть. Ну, але якщо ви витягнули людину, чи ви побачили, як витягнули людину, скажіть, що це відбулося от вже і негайно. Я, наприклад, був свідком на тих самих Ясенських кар'єрах, коли витягували діда. Діда було пошмарована спина, так, якби його хтось ножами порізав. Як виявилося, це його кокер-спаніель, який кинувся рятувати дідулю. Ну, собака любить господаря. Інстинкти працюють в дві сторони. Дід намагався схопити за собаку, почав топити собаку, собака виривалася і в кінцевому результаті своїми пазурами реально пошматувала те тіло, яке вже йшло на дно. Тому собака вас не врятує, пам'ятайте. Навіть там, якщо це не навчена собака, якщо це от мене, наприклад, Golden Retriever, це болотний пес, він прекрасно плаває, він любить з дітьми купатися і так далі. Але якщо я його не вчив подавати хвіст для того, щоб витягувати, не працює. Отже, до чого веду? Ми коли його витягнули, ну, приїхала нагла поміч, це було давно, це ж такі рафіки були машини. От, і вони виклали там стопарик, ковбаску, почали нарізати. Я того діда питаюся, який в нас, не пам'ятаю, як його вже звали, то рятувальник каже, що відбувається? Каже, та Тарас, блін, ну то в них робочий день вже закінчився. Поки тут ми витягнемо, поки там всі ті папери і так далі, куди їм спішити? Тому, на жаль, далеко не завжди швидка допомога спішить. В дописі на оцей мій гнівний коментар щодо того, що не можна дітей заставляти рятувати, відгукнувся Андрій Господарець, мій товариш, який разом зі мною рятував дитину на Погулянці, коли ми його витягнули, навіть запустили серце. І він, як лікар-стоматолог, не дасть збрехати, що перший реанімобіль, який, не реанімобіль, ще раз, перша скора, яка приїхала, вони були просто-напросто розгублені. Так, зараз війна, зараз людей досвіду значно більше, страшного досвіду. Але тим не менше, якщо до вас приїжджає звичайно швидка, не очікуйте, що це буде там капець-капець яка фахова допомога. Ну, тому що реанімобіль – це одне, реаніматологи – це інакше. Люди, які бачили війну, які рятували в таких реальних умовах, це зовсім не те саме, що доморощений лікар, який каже на виклик швидкої, каже, ой, вас треба до лікарні завести. Це реальність, це даність. Тому, чому я кажу збрехати? Якщо мова йде про хвилини, і якщо дитину, людину витягнули там 5, 7, 10 хвилин назад, скажіть, що ви витягнули тільки що.
Тоді швидше всього, що вони будуть боротися за життя, і у вас шанси будуть. Час, який проведе людина під водою, має величезне значення. Ну, але про це окремо. Отже, ви дозвонились, ви сказали де, але чи треба дзвонити всім підряд? Ви можете перегріти лінію. Тобто двох-трьох дзвінків більш ніж достатньо. І не треба дзвонити всім, якщо ви бачите твердо, що це роблять інші люди. Але, як правило, і це знову ж таки випадок, про який я вже говорив на Погулянці, коли всі викладачі мого улюбленого закладу дивилися з вікон на той випадок, як ми рятували дитину, телефоном скористалась і повідомила швидку допомогу Софія Ступко, ну, наша працівниця і член туристичного клубу «Манівці». Пройшло вже більше ніж 3 хвилини. Тобто всі ті, хто от коли вона прибігла, перше, що вона зробила, це взяла і позвонила. А ми в той час були в воді. Всі решта молилися Богові, співчували, казали ой-ой-ой. І, відповідно, по суті, були співучасниками злочину. Щодо молитви Богу, це окрема тема. Хочете помолитися, нема питань, відійдіть в сторону. Але спершу зробіть якісь вчинки. Тому що, як ви собі уявляєте, він особисто починає замість вас телефонувати, спустився з небеса на землю. Чи він почне СЛР замість вас, чи він воду замість вас кинеться. Спершу зробіть всі необхідні дії ручками-ножками, а потім вже моліться, скільки вам влізе. Може, вона дійсно поможе. Хоча, ну, досвід мені вказує про протилежне.